Серйозно, ви коли-небудь боялися за своє життя? Чому? Коли я потрапив у хвилю, тому що плавав в океані наодинці. Те саме. Я погано плаваю, але дехто мене врятував. Дякую, Девіде, де б ти не був. Я ніколи цього не забуду. Прокинувся в муках від сильного нападу астми. Мій пульс був 227. Коли я шукав свій інгалятор, я весь час думав, який це дурний спосіб померти. Це сталося зі мною минулого року. Страшно. Я в лікарні вже третій день зі своєю 10-річною дитиною, яка одужує після важкого нападу астми. Це неймовірно страшно. Дивно те, що він не мав жодних проблем з астмою з 3 років. Його педіатр сказав мені, що він переріс. Він народився з дитячою астмою. На жаль, цього не сталося, оскільки пульмонолог сказав, що захворювання може бути неактивним, може ніколи не повторюватися протягом всього життя, але воно ніколи не зникає остаточно. Тепер ми знаємо, що робити у випадку серйозного нападу астми, але чорт забирай, це було неймовірно страшно. Колишній був за кермом, коли перед машиною вийшов лось. Лосі – це не жарти. Кожен мій знайомий, який потрапляв в аварію з лосем, отримував травми, а лось просто йшов, ніби нічого не сталося. Коли я навчався в молодших класах, дитина в моїй школі та вся її родина загинули під час подорожі до Ньюфаундленду через те, що лось залетів до них через лобове скло. Землетрус магнітудою 7,2 у Японії змусив квартиру, в якій я знаходився, хитатися як желе. Я спробував встати з крісла та відійти від вікна, але закінчилося все тим, що я впав і на мене посипалися книжки з маленької книжкової шафи. Провів кілька секунд, притулившись до внутрішньої стіни, дивлячись на стелю та чітко уявляючи, як мене можуть розчавити уламки бетону. Після евакуації я 2 ночі спав на дворі. В квартирі ж не було жодної тріщини. Державне житло Японії рекомендую. 10 з 10. Це сталося зі мною минулого року на Тайвані. Я була на 33-му поверсі будинку. Відразу після землетрусу було оголошено попередження про цунамі. Мені було страшно. Наступні 2 дні спала у холі готелю на першому поверсі. Я також рекомендую тайванські будівлі 10 з 10, але мені було дуже страшно. Я зайшов у воду на пляжі на глибину приблизно пів метра, тримаючи на руках свого малюка. Перед нами була масивна яма, але вода була каламутною, тому я її не побачив. Я сковзнув у неї, і раптом вода піднялася вище моєї голови. Я не міг встати через те, що яма була дуже слизькою, вона мала форму чаші. Я не міг пливти, тому що мої ноги просто ковзали у бруді. Це було схоже на підводну течію. Коли я вже почав ковтати воду, моє коліно вдарилося об камінь біля ями, тож я поставив на нього ногу і підняв нас. Рятувальники нічого не зробили навіть після того, як хтось попросив їх переконатися, що ми не потонули. Ми були під водою приблизно 20 секунд.
Мені було 14 років. Я йшов додому з автобусної зупинки разом зі своїм другом. Від автобусної зупинки до мого дому було близько кілометра. Приблизно за два квартали від нашої автобусної зупинки поруч з нами почав іти хлопець. Це було у великому місті, тому це був не перший раз, коли хтось випадково почав з нами розмовляти. Дивним було те, що він не був божевільним. Він був досить нормальним. Він розпитував про наше життя, про те, чим ми займаємося. Ніби випадково він запитав про те, що ми робили минулої п'ятниці ввечері. Ми обидва сказали приблизно те саме, що ми були вдома з нашими сім'ями, і це було правдою. Незважаючи на те, що він не виглядав божевільним, мені здавалося, що з ним щось не так. Ми дійшли до повороту, де мій приятель попрощався і пішов додому. До речі, я не звинувачую його в цьому, незважаючи на те, що сталося далі. Тож цей хлопець продовжує йти зі мною. Погане перечуття посилюється, але він поки що не сказав нічого поганого. Ми підходимо до перехрестя, і він каже: навіть не думай тікати, мої друзі прямо через дорогу. Я дивлюсь і розумію, що близько 4 хлопців слідують за нами на іншому боці вулиці. Погане перечуття підтвердилося. Я міг би спробувати втекти в той момент. У мене був друг, який жив лише за квартал звідти, але я вирішив не робити цього. Можливо, я просто вважав це безглуздим. Ми ще деякий час розмовляли, і він сказав мені, що кілька днів тому його брата поранили ножем біля тієї самої зупинки, де зупинився мій автобус. І я відповідаю опису того, хто це зробив. Я сказав йому, що це був не я. Він запитав мене, чи вживаю я наркотики. Я сказав, що спробував один раз, але не більше. Він мені повірив. Ми продовжували йти. Він почав говорити про те, що мені потрібно залишатися на правильному шляху. Зрештою, ми підійшли до мого дому. Він сказав, що радий, що поговорив зі мною, тому що спочатку він збирався просто застрелити мене і піти, але він повірив мені і був радий, що не зробив цього. Він махнув своїм друзям і пішов, побажавши мені всього найкращого. Я розповів батькам, повідомив про це поліцейським, не спав кілька ночей, але зрештою заспокоївся. Але так, тоді мене могли вбити. У той день, коли мій дядько напав на мою маму і пізніше тієї ночі прийшов до нашого дому з наміром убити всіх, хто там був. Йому таки вдалося забрати у нас мого брата. Потім нам усім довелося сидіти під охороною поліції в лікарняній палаті моєї мами, поки не знайшли мого дядька. Приблизно місяць тому я поїхав до Флориди на день народження свого друга, який припав на весняні канікули. Ми стали свідками стрілянини в барі, тому довелося ховатися, а потім евакуюватися. Я вперше почув справжній постріл. Досі пам'ятаю, як усі люди кричали і бігли. Раніше я працював охоронцем в лікарні. Близько 2-ї години ночі ми з партнером вирішили прогулятися, намагаючись не спати. Ми побачили чоловіка на досить темній автостоянці позаду лікарні. Підійшовши ближче, ми помітили, що він тримає великий закривавлений кухонний ніж. Він починає рухатися до нас з ножем в руках. Ми обидва починаємо відступати і кричимо йому, щоб він кинув ніж. Саме тоді, коли ми помітили ніж і кричали на нього, я справді боявся за своє життя. Прямо перед тим, як ми Викликали поліцію, він перестав рухатися до нас і повільно поклав ніж. Підійшовши, ми помітили, що кров була від самоушкодження. Ми затиснули рани і доставили його в травмпункт. У тій роботі було багато жахливих моментів, але це був єдиний раз, коли я боявся за своє життя, нехай навіть кілька секунд. Сподіваюся, з чуваком все гаразд. Швидше за все, він потрапив до лікарні через спробу самогубства. Мене турбує те, що він навіть зумів десь знайти ніж. Персоналу лікарні потрібно збільшувати робочий час або щось подібне, тому що така халатність неприпустима. Він ще не був пацієнтом. Він забрів на територію лікарні і завдав собі шкоди. Мабуть, він хотів, щоб йому допомогли. Мою маму госпіталізували через рак, коли я навчалася в коледжі, тому деякий час мені довелося жити лише з відчимом. Згодом я поволі зрозуміла, що він спостерігає за мною. Стоїть біля ванної кімнати, коли я приймаю душ, підглядає крізь дірку в зламаних дверях моєї спальні, драбина біля вікна ванної кімнати, його тінь у вікні вночі. Я була настільки напружена через рак моєї мами та його поведінку, що в мене розвинулася сильна параноя. Я так боялася, що він збирається зґвалтувати і вбити мене, що сховала ніж під подушку, а також молоток для крокету біля ліжка. Зрештою, я розповіла про це бабусі та дідусеві і пішла жити з ними, але вони вирішили, що я не можу розповідати про це мамі чи комусь іншому. Він ніколи мене не торкався, у мене не було доказів того, що він за мною слідкував. Це просто те, з чим мені довелося жити. У мене з ним нічого не було, і ми не спілкувалися, відколи померла мама. Але щоразу, коли я бачу його в місті, я ховаюся або йду геть. Я все ще боюся його. Боровся з хлопцем, який щойно застрелив клерка зі свого пістолета. Мені було 24, і я був досить дурним, щоб спати зі своєю сусідкою по кімнаті. Вона почала поводитися зі мною як з лайном і ображати мене. Тож я сказав її колишньому, що вона спала зі мною, не знаючи, що вони хотіли знову зійтися. Коли сусідка по кімнаті дізналася про це, вона накинулася на мене в кімнаті і почала душити. Я розбив лампу об її голову, але це її не зупинило. Потім вона злізла з мене і пішла вниз. Я пішов у ванну, щоб перевірити своє обличчя, тому що помітив кров. Перш ніж я дійшов до ванної кімнати, я побачив, як вона піднімається сходами з великим ножем в руках. Я сказав: "Ох, чорт!", побіг назад до своєї кімнати і спробував зачинити двері, але вона просунула свою руку. Я намагаюся зачинити двері, незважаючи на її руку, а вона починає бити ножем по дверях, кажучи: "Не викликай довбаних копів". Я сказав: "Добре, тільки не вбивай мене". Вона висмикнула руку. Я закрив двері і замкнув їх. Вона схопила мій телефон і пішла до своєї мами. Вона була дуже психологічно та емоційно нестабільною. Ви викликали поліцію після того, як вона пішла? Так, я подав заяву в поліцію, але тоді я не знав, куди вона поділася, тому вони мало що могли для мене зробити. Її не було до наступного дня. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.